Всім добрий день, добрий вечір. Я з України. Мене звуть Ольга, я вишиваю бісером. В Україні я живу на Сумщині, тому, вибачте, відео у мене не дуже так часто виходять. По-перше, наразі багато роботи на городі. І по-друге, ці постійні обстріли прикордонних громад, якось вони, знаєте, діють на нервову систему. Не дуже хочеться зовсім вже, мабуть, і вишивка не спасає. Ну, але я продовжую вишивати, потрошки, потихеньку продовжую вишивати. На цей раз покажу вам просто о, о, огляд бісеру, який я використала на оцю сумку. Як хто дивиться моє відео, ви бачили, що це сумка ось кольорова від Юма. Тут номери бісеру указані, які я її відшила. Обична така, знаєте, може господарська сумка чи шопер, не знаю, такі добрі ручки. Ось підкладка така, можна її просувати. Я вже показувала, що там отвор, що туди руку просовуєш і можна його це все вишивати. Вишивати, ну, як сказати, трошки, трошки складніше, аби ви вишивали просто так, бо треба там, ну, подівати голочку інший раз. Ну, нічого, бачите, все вишилося, і я вважаю, що в мене все дуже добре вийшло. Який я підібрала бісер, наразі вам зараз все розкажу. Так, перший бісер тут стоїть сімдесят вісім сто два. Це ось такий бісер, якби він сріблястий, прозорий, срібним отвором. Ви всі, мабуть, його знаєте. Це мені тут трошки залишилося. Тут він пішов ось на капельки, якби доща, і так ось де кругом, як, як каплі дощу. Далі бісер червоний. Повинен бути дев'яносто сім сто двадцять і дев'яносто нуль сімдесят. Але я вже казала, в мене такого нема. Я використала, ось колись купляла в Аврорі бісер. Просто це, мабуть, бісер більше для таких робіт, якихось там, може, браслети чи ще щось плести. Але я його використала. Ось він пішов у платі дівчини і от у парасольки. От оце і той трошки. Ну, що зробиш? Я вибирала, який бісер більш-менш мені сподобався, <laughs> я його використовувала. Такі, ну, може, менші, знаєте. Не, нема в мене такого темного якогось червоного бісера, нічого. Треба щось купувати, але навіть не знаю вже тепер, купувати мені бісер чи не купувати, що робити. Бо якщо раніше у нас була евакуація з п'ятикілометрової зони, то наразі вже з десятикілометрової зони, а це зовсім близько до мене.
І ось сьогодні я ходила там, ну, мені треба було віднести жіночки полуницю, вона мене попросила. Ну, вона моя добра знайома, і я її продала якби дешевше. І таке бахкання, що майже рядом. Так що, знаєте, ой, не зрозуміло, що буде далі. Далі бісер в мене повинен бути дев'яносто нуль сімдесят, я ж кажу, а в мене нема такого, я взяла дев'яносто нуль п'ятдесят. Це такий червоний, яскравий, прозорий бісер гарний. Ось він також, я його використала ось у сукні і в парасольках. Далі у нас іде бісер ще також ось синій. Повинен бути шістдесят сім триста і шістдесят три нуль вісімдесят, але в мене також його нема. І я взяла бісер ось тридцять три нуль шістдесят і тридцять вісім нуль двадцять. тридцять три нуль шістдесят це бісер, як він називається, натуральний ультрамарін, а тридцять вісім нуль двадцять це такий фіалковий е, перлинний бісер. Далі у нас іде ось бісер чорний двадцять три дев'ятсот вісімдесят, ви всі його, мабуть, знаєте. Ось він пішов на е, штани, от, е, як сказати, чоловіка. І сорок дев'ять сто два, це також перлинний, він іде графітово-чорний теж бісер, також був використаний ось в штанах. Далі бісер де зелений, п'ятдесят сім сто двадцять, п'ятдесят сім сто п'ятдесят і п'ятдесят чотириста тридцять. У мене також м, наразі такий бісер в, в остатках був ось п'ятдесят сім сто двадцять, п'ятдесят сім сто п'ятдесят і п'ятдесят чотириста тридцять. п'ятдесят сім сто двадцять це бісер зелений, він такий сріблястий. Я вибачаюсь, перервало. Бісер п'ятдесят сім сто двадцять, як я вже казала, це зелений прозорий, він із срібним отвором, ось такий сріблястий. п'ятдесят сім сто п'ятдесят, також це чорнильно вже зелений, також прозорий, також з блискучим срібним отвором. І п'ятдесят чотириста тридцять, це прозорий такий яблучно-зелений бісер. Далі в мене бісер ось повинен бути сімнадцять сто сімдесят і десять сто десять. десять сто десять я оставила його. Це такий коричневий прозорий бісер, а в сімнадцять нуль сімдесят я вирішила, що я використаю ось шістнадцять нуль п'ятдесят. Це бісер такий бурштиновий, прозорий, більш глазурований. Ось він пішов, бачите, кругом. І мені, ну, чогось він більш сподобався.
І він, бачите, ось, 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 ось і в парасольках, ось і в шарфу тут. І, не знаю, мені щось більш сподобався цей бісер. І ще один бісер остався, це шістнадцять сто двадцять п'ять. У мене також він знайшовся, шістнадцять сто двадцять п'ять. Це рожево такий бусковий крейдяний бісер. Так що, бачите, більш-менш в мене якийсь бісер був, якийсь я замінила, бо якось бісеру не дуже тут багато треба. І я вирішила його якось викрутити з цієї ситуації і, бачите, зробити так ось, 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 як у мене вийшло. Так, розмір тут написано двадцять вісім на тридцять вісім сантиметрів, бачите. А, так що сумочка одна готова. І ще в мене одна сумка, але я е, збираюсь, там мені треба е, через неділю їхати у лікарню на обстеження. І може, якщо буде час, хочеться зайти в якийсь магазин такий рукодільний і купити бісеру на другу сумку. Хочеться ще вишити іншу сумочку. У мене було їх дві на подарунок. Мені подарували на день народження ось цю і ще одну. Так що більш я нічого, вибачте, не вишивала. Вирішила, що не буду такі великі відео робити, бо і багато часу, щоб не займати, і в нас відключають світло. По-перше, не, не знаєш, наскільки вони відключили, чи на дві години, чи на більше, щоб мені вспіти все це зробити, перекинути відео, щоб воно пішло, щоб все було гарно. І може ще покажу вам, як завжди, трохи городу, там вже щось, вже щось росте, не то, що там пустий вже город, як раніше в мене був, нічого показувати, вже трошки щось росте. Ну і може квітів. Так що всім бажаю всього самого найкращого, всім вам всього самого-самого доброго і до побачення. Мабуть, не знаю, яке наступне відео вже, коли вийде, не можу сказати. Якщо кому цікаво, заходьте, дивіться. Всім ще раз бажаю гарних днів і ночів, спокійно, тихих, мирних. Тримаємося, віримо, переможемо. На все добре.
Оце йду з городу, бо вже щось гримить. Набрала ось укропу, пересадила свої нарешті ці петуньки, що сама виростила, ось на, набрала полуниці. Ця така, можна сказати, елітна, ну, побільше. Я вже відро продала такої, мабуть, більше навіть відра. Це така, знаєте, яка поменше, в общем, яку, яку нагребла. Ну, тут кілограмів п'ять, мабуть, буде. Та і тут, мабуть, два. Ну, не можу, спина болить, бо вже напололася. Фух, напололась, напололась. Ось. Може, зараз ще трошки покажу города, трошки. Так, трохи города покажу. Вже парник я його не роздерибанила, бо посадила вже капусту. Ось оце, що це в мене за квітка така росте? Не знаю навіть, звідки вона взялася. Треба якось дізнатися. Ось вже щось, якісь ягодки є на моїй ожині. Там, бачите, салат. Чеснок вже треба скоро викопувати. Вже моя ромашка відцвіла. Пополола нарешті я ось свої квіти. І тут у мене була полуничка. Бачите, ну як була, я її побривала. Зірвала свою полуницю. Тут не рвала ще нічого. Тут була рання, але ще десь хоч трошки є. Ось тут рвала і ось тут. Це мене, можна сказати, новіше. Буду чеснок цей де-де викопувати, бо, бачите, розсіявся. Так, це тут, от, бачите, вчора збирала трошки, назбирала. Так, сьогодні я прополола трошки, отут оставила трохи укропу і обгорнула ось там картоплю свою, накрила огірки.
Щось цибуля моя, те, що ось восени садила, бачите, якась жовта. Так, також прополола капусту, спанбонд порвався. Покажу нарешті свої помідорчики. Ось такі в мене помідори. Так, тут у мене капуста, ой, картошка. Тут картошка, тут десь арбузи дині будуть. Ой, кавуни дині, бачите, ось тут десь щось вилізло, десь щось не вилізло. Також картошка, а тут посадила нарешті капусту, ну, і квіти трохи ці. От, ще, ще тільки три дня тому вона, бачите, така квола. Ну, йде дощик, може прийметься. Вже трохи до жуков травила, але вони ще є жуки. Бачите, вже треба полоти. Бур'ян починає підніматися. І отут мені ще мої жоржини, ось тут трохи в мене кукурудзи. Бачите, розсіялось ото те, що плететься. Ось там я і, і це також порозсівалося. Вже роздавала всім, кому можна. І вже жалко виривати, не знаю, буду, мабуть, зрубувати. Ось дополола тільки, тільки ось десь сюди треба. Треба ще вполоть, вибирати оцю це, що розсіялося. Оця мілкотня. Це те, що плететься по, по забору. Посадила між цибулею, бачите, ось помідорчики ще. Ну що, цибуля викопається, а куди дівати помідори, вже місця немає. Я сажу так широко, бачите, широко сажу помідори. Так, щось так. Ось такі мої діла. Ну, трохи є то там, то сям трохи є, але вони прибиті. Ось там добрі ягоди. Прибиті дощем, розумієте, і ну, треба рядочками, треба щось підлажувати під них, але це вже, мабуть, не треба робити раніше. Ось ромашки вже все. Я ж кажу, треба, треба, от що це за квіти? Що це в мене за квіти? А, бачите, це таке, а ось іще якась як біла, також така, а чи може це така сама починає квітнути? Цікаво, що це за квітка. Ось такий мій город. Все, натрудилася трошки я сьогодні своєю спиною. Не дуже то в мене продвигаються діла, але більш-менш чисто. Ну, я ж кажу, десь може не полона, <laughs> десь полона. Ну, так, трава не стоїть. Буде все добре. Маю надію, що буде все добре.